Так, Дронов в судовому засіданні другого десятого дві тисячі вісімнадцятого року повідомив, зокрема, наступні дав показання. По-перше, що він втрачав свідомість до п'яти хвилин, як він пояснив. При цьому хочу зауважити, що обвинувачений не несе жодної відповідальності юридичної за давання показань, чи то вони правдиві, чи неправдиві. Тому я вважаю, що треба звернути увагу на наступне. Він дав показання, що він до п'яти хвилин втратив свідомість, що він не дивився направо, коли перетинав вулицю Сумську, тому що він сконцентрувався на пішохідному переході прямо і зліва. Це він пояснив. Після зіткнення на, на руках у нього була кров, він дав такі пояснення, і це давало також е, пояснення свідок Рафікова одинадцятого квітня вісімнадцятого року. Так, при допиті свідок Рафікова, яка була пасажиром автомобіля Дронова, вона нічого не сказала про втрату ним свідомості. Вона повідомила, що одразу вони вийшли з автомобіля, що також є неспівпаданням цих показів одне з одним. Також дуже важливим елементом є той факт, що Дронов мав при собі окуляри, які він одягав безпосередньо у нарколога в кабінеті. У тієї ж самої Федірко, яка оглядала, чи не оглядала, але яка взагалі до якої була також і Зайцева направлена, і Дронов після цього. Тобто окуляри в нього вже були на той момент. Він їх одягав для того, щоб поставити підпис. Дронов нам повідомив, що він почав носити окуляри після цієї Д Т П. Ну, я вважаю, що не було можливим в нього поїхати до магазину і придбати окуляри. Вони в нього були вже при собі. Тобто це говорить про його можливість оцінювати дорожню обстановку, тому що він носив окуляри ще тоді, ще до цього Д Т П. Щодо швидкості, інші свідки, зокрема Ковальова, давала швидкість шістдесят п'ять, Петелін, свідок, який рухався за Дроновим, є взагалі не зацікавленою особою. Ну, якщо ми там можемо сказати щось про Ковальову як зацікавлену, то свідок Петелін вказав на сімдесят три кілометри за годину, причому це з візуального спостереження при заїздах на слідчому експерименті, швидкість сімдесят три. Показання Зайцевої, вони від сімдесяти до вісімдесяти кілометрів, кілометрів за годину. Тобто його швидкість сто - сто двадцять, вона, на мою думку, не може прийматися за об'єктивну, тому що, крім цього, ще є розбіжності з іншими показами, що свідчить про те, що Обвинувачений не говорить об'єктивно.
Це суд вже буде вирішувати з відеозапису, на якому нібито підтверджується, що Дронов рухався характерно, без характерних ознак для особи, яка має черепно-мозгову травму. Ну, а які це характерні ознаки? Хто б їм повинен надавати оцінку? Тобто, ну, цей відеозапис взагалі не несе жодного навантаження. Окрім того, там є експертиза, яка була проведена судово-медична, і якою все вказано, які були ушкодження, що було, що там була кров, не була, є вказано, що були ссадини. Чи це підрозуміває, що могла бути кровотеча, це нам може сказати тільки лікар або експертиза. Ну, я нагадаю, що на досудовому розслідуванні у Дронова намагалася відібрати зразки крові для порівняння, тому, можливо, там вона і була, можливо, не було, ну, але це не має жодного значення на даний час для кримінального провадження. З приводу окулярів, дійсно, ну, те, що він одягає окуляри, які, який в нього зір, це може відповісти тільки спеціаліст, а, а саме лікар, офтальмолог, чи який зір, який ступінь, які необхідні окуляри. Обвинувачена повністю визнала свою вину, повністю визнала всі обставини, які викладені в обвинувальному акті, які прокурор вважає доведеними і які були встановлені під час досудового розслідування шляхом проведення цих експертиз, то який сенс проводити додаткові експертизи, якщо вина не оспорюється, і не оспорюються ті обставини, за якими були проведені ці експертизи. В даному випадку тоді дійсно необхідно з'ясувати, яка ж позиція. Якщо позиція не змінилася, особа визнає свою вину, то е, підтверджувати ще її винуватість, ну я не знаю, як це виразити, ще краще її підтвердити, е, ну немає жодного сенсу проводити такі експертизи. Якщо ж ці експертизи направлені на визнання особи невинуватою, тоді не можна казати, що у нас є певне визнання вини і каяття. Тому прошу в задоволенні даних клопотань відмовити.
Визнаєте себе винною, чи у вас змінилася якась позиція?
Да. Нет, ничего не поменялось.
Визнаєте.
Да, конечно.
Визнаєте. Добре. Для вирішення цих клопотань суд видаляється.
Те, що е, я так зрозуміла, що все, що міститься в цьому відео, те, те, що Дронов був в окулярах. Ну так е, в даному випадку я не зрозуміла, яке це має доказове значення і доказ чого. Що стосується стану Дронова відразу після Д Т П, то ну, відносно його була проведена судово-медична експертиза, і всі ті е, пошкодження, які він отримав, вони були там відображені. Додаткових доказів більш повних ми навряд чи отримаємо з якогось відео. Серед нас немає фахівців, які б могли е, кваліфіковано оцінити зазначені докази, або там хода якась відповідала, не відповідала там відповідним травмам. Е, Тому я вважаю, що недоцільно е, залучати, ну, задовольняти клопотання та залучати зазначене відео.
Я заявил, по сути, два ходатайства. Это в порядке дополнений судебного рассмотрения. Давал показания обвиняемый Дронов, вот так как его показания влияют на вообще исход дела, рассмотрение, степень вины каждого надо суду определить. Поэтому его показания по скорости сто — сто двадцать, я считаю, что они субъективны, возможно, он и не мог его оценивать.
Потому что другие показания, которые он давал, они, на мой взгляд, не являются правдивыми. Второе ходатайство, я заявлял уже ходатайство, независимо от о признании вины. Признание вины есть. Но есть также технические расчеты в материалах дела, которые надо, чтобы были полными, для того, чтобы исключить какие-либо упущения в этом. Так вот, упущено то, что автомобиль притормаживал две секунды. То есть он не набирал скорость перед перекрестком, он притормаживал. На видео это есть. Стоп-сигналы загоря-, загораются приблизительно на две секунды. Отказали в прошлый раз в связи с тем, что механик сказал, что это срабатывание курсовой устойчивости автомобиля. Независимо от водителя, автомобиль сам включает стоп-сигналы, другими словами. Никто не оспаривает превышение скорости. Мы же не говорим, что не было этого. Она сама это не говорит. Она признает вину. Я просто как адвокат, я обращаю внимание на то, что упущено в расчетах. Вот и все.
На моє питання, що робила Олена Зайцева після дорожньо-транспортної пригоди, вона чітко вказала: я передала посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу поліцейському. Я декілька разів поставив це питання і потім показав відеозапис, на якому поліцейський каже: так де ж ваші документи? Ось це конкретно ця розбіжність і, і очевидна.
Она ехала так прямо на красный. И что? Е- ну, ехала на красный.
Можно к вам в машину сесть, пожалуйста, чтобы не снимали?
Вам водительское удостоверение. Позвоните сейчас, узнайте.
Можете сказать, чтобы пропустили, если что, машину?
Девушка. Где? Ну, пять минут уже проходит.
Ну, вы не слышите, что человек едет с документами?
Пожалуйста, ну.
Я все прекрасно слышу.
Ну, хорошо, ну так в чем проблема?
Мне проблема в том, что должны были документы у девушки быть при себе.
Должны, забыла.
Ну, забыла.
Вы услышали, что забыла?
Ну, так зачем выезжать?
Щодо швидкості, Дронов казав, що швидкість орієнтовна. Він же не стверджує, що конкретно я вказую таку швидкість. Вона орієнтовна, тому казати, що ці показання неправдиві, не можна. Можна казати, що вони суб'єктивні, і він давав їх з, зі своєї точки зору, вказував цю швидкість. Розпорядження судово-медичного експерта не були надані будь-які дані щодо проведення токсикологічного дослідження крові або сечі з метою виявлення наявності алкоголю чи наркотичних речовин. А тому відповісти на питання номер один, яке я зазначив, чи перебувала е, Зайцева у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, даної постанови не є можливим. Тобто слідчий з невідомих та незрозумілих на те причин не надав експертам наявні в матеріалах справи докази, які підтверджують перебування Зайцевої у стані, викликаному вживанням наркотичних або інших одурманюючих засобів, внаслідок чого експерт був позбавлений можливості відповісти на поставлене слідчим запитання.
Вы вчера прекрасно видели, на заседание было подано очень много справок, но нету одной справочки, нету одного документа, нету документа, который разрешал, кто врач, который разрешил ей принимать лекарства от таких страшных головных болей. Этого врача и этой рекомендации, этой справочки за подписью этого врача нету. И она вчера не была подана. Поэтому сегодня адвокат Перепелица и подал прошение в суд для того, чтобы проведение комплексной экспертизы.
Для того, чтобы наконец-то решить этот вопрос, потому что вы прекрасно видели. Все сначала с восемнадцатого декабря прокуратура заявила, да, у нее присутствует, правильно? В организме. Потом это потихонечку все ушло. Наконец-то надо решить этот вопрос. Так она же признала свою вину. Для чего это проверять? Была ли у нее возможность притормозить? Всем прекрасно ясно. Она, да, хотела проскочить на красный цвет. Скорость бортовой компьютер свыше ста километров в час. Так что они хотят? Она же вину признала. Так что они хотят доказать, что она невиновная? Что она имела возможность притормозить?
Можете не снимать, я вызову адвоката сейчас.